З квітами у руках та зі сльозами на очах сотні вінничан прийшли до меморіалу полеглим оборонцям. У День пам'яті загиблих захисників та захисниць України містяни зібрались на площі Шевченка, аби подякувати оборонцям за можливість жити у незалежній країні під синьо-жовтим стягом. Хтось з портретами рідних у руках, а хтось з соняшником біля серця, як символом страшної трагедії, що сталася десять років тому. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом українські воїни виходили з оточення через соняшникові поля. Тоді росіяни порушили домовленості зеленого коридору і жорстоко розстріляли колону українських оборонців. За офіційними даними, тоді загинуло близько трьохсот шістдесяти шести воїнів та ще сотні зникли безвісти.
Повномасштабна війна Росії проти України ведеться вже десять років. Ну, тому і, на жаль, ми маємо втрати, і немало цих втрат, і жертв, і в тому числі і вінничан. І дуже дійсно важливо, і в першу чергу, щоб пам'ять про ці, цих героїв і героїнь, вона була навіки в українського народу, тому що об'єктивно на сьогоднішній день саме цією кров'ю дається незалежність нашої країни.
До героїв, які поклали життя за свободу своєї держави, прийшли побратими, дружини, батьки і діти та безліч небайдужих вінничан, кому спільне горе болить і досі.
Мій син Коваленко Сергій Сергійович загинув десятого серпня двадцять третього року. Нас відірвало серце. Я ніколи не думала, що старість буду проводити на кладовищі. А воно проводиться, тому що здоров'я немає, а й сина немає. Це не життя, це доживаємо.
Це для нас велика втрата, і ми розуміємо, що люди це цінять, поважають, поважають всіх загиблих, тому що е, люди віддали своє життя за майбутнє своїх дітей, інших дітей, молоді. Ще жити і жити. Чоловік мій загинув, тридцять вісім років йому було. Тобто він не побачить ніколи, як мої діти закінчать школу, як будуть виходити заміж.
Ми прийшли до нашого, до мого чоловіка, до тата. Е, Сірий Олег Андрійович загинув в травні двадцять третього року у місті Бахмут. Це дуже важливо, щоб люди пам'ятали, пам'ятали наших героїв.
Стане легше.
Дружина полеглого нацгвардійця Сергія Багулова постійно згадує про свого захисника. Її чоловік служив з дві тисячі чотирнадцятого року, тримав оборону на Київщині та Сході. У вересні дві тисячі двадцять другого року очолив ударну штурмову групу, яка боронила наступ у Луганській області.
Два місяці наші хлопці тримали там позицію, але, на жаль, двадцять другого жовтня в наступ пішли вагнерівці і російська армія. Сили були нерівні зовсім. Але Сергій зберіг весь особовий склад, а сам загинув.
Після акції пам'яті в центрі міста десятки вінничан вирушили до Алеї Слави на Сабарівському кладовищі. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.